Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, Верть», – став гукати півник, – «а гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята і кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолоти». «Так, а хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає Круть. «Не я», – гукає Верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто можна замісити та пиріжечків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов за своє. «Не я», – пищить Круть, «не я», – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив туди пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше відказують Круть із Вертем. «А тісто хто місив? Хто піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?